Практика золотого дощу. Якщо у тебе неспокійно на душі, щось тривожить, непокоїть, і здається, що вже немає більше сил, можна виконати дуже просту і дієву техніку. Закрий очі і уяви, що ти стоїш у потоці сяйливого білого світла, яке сходить на тебе згори і йде у центр серця землі. Потік – це стовп білого світла, і ти стоїш у ньому. Поступово це світло стає золотавим, і ось уже на тебе лється золотистий іскристий дощ бездоганного золотого світла. Ця енергія очищує твоє фізичне тіло, всі твої енергетичні поля, відновлює та оживляє енергетичні зв'язки. Вона струмує крізь тебе, і ти відчуваєш її, ти дихаєш цією енергією. Золотий світ омиває кожну клітинку твого тіла, кожне почуття, кожну думку, створюючи гармонію та наповнюючи енергією. Ти можеш почути тонку ніжну мелодію. Це вібрації золотого світла. Відчуй ці вібрації, сонастройся з ними. Зараз ти сам чи сама стаєш золотим світлом. Ідуть геть тривоги, занепокоєння, страх. У серці запановує світло.